На запитання треба відповідати швидко, коротко і без обдумування. Зоряна Богданівна, питання до вас. Якого кольору очі у нашого директора?
Ой. Ну, давайте подумаємо. Мені здається, я навіть не знаю, чи такий колір є в природі. Що ми побачимо? Давайте подумаємо, що ми бачимо в очах. Якщо є в очах теплото, тепло, добро, надійність, реальність, практичність, відданість і найголовніше, в очах є любов. Любов до дітей, любов до обраної професії. І в очах є щастя, бо людина, яка займається улюбленою справою, насправді щаслива людина. Я думаю, що колір очей нашого директора – це колір очей учителя.
Дякуємо за гарну відповідь.
Скажіть на Віталію Васильовичу, скільки потрібно віників, щоб замести подвір'я коледжу?
Раз, раз. То залежить, скільки є чергових студентів, напевно.
Оксана Володимирівна, скільки студентів навчається в нашому навчальному закладі?
Ну, я думаю, десь приблизно шістсот вісімдесят, ну, близько сімсот.
Е, Оксана е, Зоряна Богданівна, чому вода мокра?
Чому вода мокра?
Ага, вода мокра. Ні, ну Віталій Васильович мав легше запитання. До, до мене упереджені ставлення, <laughs> мене валять тут. Так, от на, на дворі, коли мокро на дворі? Коли падає дощ. Значить, як математик я можу, я навіть не, я не буду так підходити, як хімік, що там аш два о, що там є якісь молекули, що там є в фізиці, стани, які тверді, рідкі, газоподібні, ну, та, вода рідкого стану, без смаку, без, без звуку. <laughs> Без, ні, як тече, то і звуки є, правда? О, а мокра, то дощ падав на, на дворі падає дощ. Коли ви мокрі? Коли падає дощ. На воду падав дощ, і тому вода мокра. О!
Дуже хороша відповідь. Віталій Васильович, чому у сирі є дірки?
У голландському сирі?
Та в любому.
Бо миші проїли.
Оксана Володимирівна, як ви думаєте, що краще робити зимою?
Гріться під ковдрою.
Зоряна Богданівна, що було першим? Яйце чи курка?
От Олександр Іванович є в залі біологія, нехай відповідає, а що я за всіх маю віддуватися? От зараз я тебе, Дудич, запитаю формулу скороченого множення. Знаєш, ні? А чого? А тригонометрія, як там, синус, косинус, що, все добре? О, бачиш. Значить так, перше було, так, курка знесла яйце. Так. О, ні. Яйце. Яйце, яйце. Яйце знесла курка. Так. А, а, значить... Так. Ага, а кур, е, яйце взялося від птиці, яка не може бути куркою. О, а то півень.
Оксана Володимирівна, скажіть, чому веселка всього семи кольорів?
Ну, напевно, тому що фарби не вистачило.
І Віталій Васильович, яка різниця між москалем і собакою?
Що мені політичні питання задаєте? Різниця є. Москаль бреше, собака гавкає.
Дуже дякуємо за відповіді. Справилися з завданням. Нехай це турнір. Оцініть, будь ласка, наших викладачів, студенти. Прошу сідати.